Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та хвостаті» програму про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні у нас буде випуск, присвячений сімейству кошачим, адже у місті непересічна подія – виставка котів. Ходім. Я вже бачу, до кого варто підійти на цій виставці. Добрий день! Я до вас трошки сюди залізу, щоб поближче. Давайте познайомимося з вашим улюбленцем. Хто це такий красень?
Это зверь семейства кошачьих, это сервал, девочка, зовут Зифа. Ей год и месяц. Это ручная кошечка, которая у меня выросла, которая дружит с собачками. Вот видите, лежат ее друзья, щеночки чихуахуа.
Які малесенькі.
Да, и она их греет, потому что здесь очень холодно, и мы не взяли домик закрытый. И она обогревает своих друзей, скажем так.
А у вас одна така кицька чи ще хтось?
Нет, у меня семья, есть муж, скажем, ее, и еще одна сестричка ее.
Сьогодні ця красуня не бере участь у конкурсі, адже дикі кішки можуть бути презентовані лише у рекламному класі.
Можно потискать, она никогда не укусит, это ручная кошка. Но они бывают, такие же кошки бывают вольерного содержания, которые родились и выросли в вольере. Вот тех вы так не потрогаете, тех вы вообще не потрогаете.
Угу.
Общение через решетку, бросил еду.
А можна її взяти на руки? Вона мурчить. Серйозно, вона мурчить.
Вот чужой человек, совершенно чужой человек, который впервые видят друг друга, кошка и человек, она сидит на руках.
Знайомтеся, це український левкой, про якого нам детальніше розповість господиня.
Это один из представителей голых котов. Есть, значит, у нас донской сфинкс, это выведен в России. Есть у нас канадский сфинкс, выведен, так скажем, за границей. А теперь у нас появилась наша отечественная порода, выведенная у нас в Киеве нашим фелинологом Бирюковой Еленой Всеволодовной. Так что это единственная отечественная украинская порода, поэтому она называется украинский левкой. Особенности данной породы, как вы успели заметить, является то, что животное голое, Также у него ушки, видите, такие напоминающие как бы ушки или собачки, или сложные такие лепесточки цветочка, напоминающие левкои.
Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі популярна ось ця порода?
Но эта порода довольно-таки новая, так скажем, вот уже последний год, вот 2 года, мы уже получаем титулы. А вообще этой породе, ну, более 10 лет. Это животное ему 1,5 года, он уже закрыл титул еврочемпиона. Вот сейчас мы набираем рейтинг для того, чтобы стать самым лучшим котом Украины данной породы.
Ого! Ну, успіхів вам у цьому досягненні!
<laughs> Да.
А ми йдемо далі. Зараз я бачу дуже таких товстеньких, гарненьких котиків. Ходімо. Саме ці товстенькі котики, які я вам говорила, це британець. Пам'ятаєте, в одній з програм ми про них вам розповідали. Доброго дня! Ось він, здається, не хоче з нами спілкуватися.
Особенностью породы британец является очень крупный костяк и очень крупная морда. То есть все британцы должны быть крупные, с большой головой, и самое главное, это очень красивая плюшевая шерсть. То есть шерсть у них очень набитая и очень-очень мягенькая.
Скільки років уже?
Нашему Мюнхену уже 4 года, нет, уже 5, летом будет 5 лет. Он привезен из Швейцарии, и ну, на наших выставках он уже на всех выставках побывал.
Цей красень має найвищий титул – європейський чемпіон, а це його імениті дітки.
Вот эту девочку мы сегодня выставляем. Она уже стала у одного судьи вторая лучшая в своей породе.
Ну, я вас вітаю з новим титулом. Це перший її титул, так?
Да.
Давай тобі лапу пожму. Ой, вітаю тебе, сонечко. <laughs> А цей до діток своїх. Мюнхен, не ревнуй. <laughs> Красота.
Вот так.
Звати його Амур. Порода британська гладкошерстний, йому год і 3 місяці.
Ти його виховуєш вдома, чи це більше мамина турбота?
Ну, обидва. Ми виховуємо вместе з мамою.
А ось тут живуть і котята, і собачата. Подивіться, лише навіть їли щойно з однієї миски. Добрий день, як вас звати?
Людмила.
У вас тут прямо на вибір і кошенята різні, і собачата. Розкажіть нам про своїх улюбленців.
Значит, я занимаюсь разведением персов и экзотов, и русских той-терьеров, и йоркширских терьеров. Очень много пород, но мы все вместе дружим.
І ви хотіли сьогодні показати всіх.
Хотелось бы, но рук не хватило.
Ось це Девіс. Він сьогодні отримав перше місце. Розкажіть нам, в якій номінації він виборов перше.
Номінація «Десятка кращих кошенят виставки».
І це кубок його, так?
Ми отримали перше місце і кубок.
А що оцінюють найперше у таких котів?
У таких котів найперше оцінюють насправді вушка, тому що він висловухий. Вушка, порода, шерсть. В общем, найкращий з найкращих.
Яка це порода? Розкажи нам про них.
Це донські сфінкси. Вони дуже ласкаві, у них нормальна температура 42-43 градуси.
Ого.
Вони до цього весь день гралися, тепер втомилися відпочивати.
Відпочивають, так?
Порода британская короткошерстная, окрас seal point. Seal означает как бы темный, черный. Вот у нее, значит, как бы на таком светлом основном фоне, значит, пятнышки, да, тут темное, тут темное, лапки и хвост. Вот, очень спокойная порода. Она у нас очень любит, вот интересно, необычно как бы для котов, приносить какой-то предмет. Вот у нас есть, да, как бы, ну, вот шарик, не мячик, мячик из бумаги делаешь, бросаешь, она его назад приносит, вот как собачки, знаете, как бросаешь, они приносят обратно.
Ми з Віолетою пропонуємо зробити маленьку перерву у нашій екскурсії по виставці котів, щоб ви змогли познайомитися з новими друзями, тобто з безпритульними собаками, які чекають на вашу опіку. Знайомтеся, це Крісті, дівчинка середнього розміру, спокійна та лагідна, стерилізована і щеплена. Вона буде чудовим та вірним другом для родини. Тож, якщо Крісті імпонує вам, не зволікайте і телефонуйте до притулку. Барон – великий гарний пес, спокійний, неагресивний, розумний. Гавкає лише коли для цього є привід. Він стане не лише чудовою окрасою будинку та гарним другом для його мешканців, але й гарним охоронцем. І що важливо, щеплений. Аманда – дівчинка середнього розміру із оригінальною зовнішністю, що не приховує породисті корені батьків. Вона дуже грайлива та рухлива, має грізний голос та веселий характер. Буде для господарів як чудовим другом, так і уважним охоронцем. Стерилізована, має щеплення. Крісті, Барон та Аманда. Вони заслуговують на люблячого господаря та домівку. Повірте, у них вони вам віддячать.
А ми продовжуємо знайомство з породистими красенями та красунями. Нагадую, що ми з вами на виставці котів. Дивіться, яка у нас тут білосніжна красуня, ще й нарядна. О, привіт! І красень, мабуть. <laughs> А це красунчик. Отже, розкажіть нам, будь ласка, що це за порода і загалом, які в неї вже титули є?
В нього титулів ще немає. У нас сьогодні перша виставка. Йому 9 місяців, мальчик.
Це хлопчик, а я дівчинкою вже.
Зовут его Оливер. Это персидская порода, белый окрас. А родители у него очень титулованные. Мама еврочемпион, папа кандидат в чемпионы мира по системе ВСФ.
А хто у нього дизайнер, такий гарний у нього одяг?
Дизайнер, щоб не облизувався. Тому що вони дуже люблять вмиватися, і тоді ми на ринг підемо дуже некрасиві, і ми вділи йому воротничок.
А ось дивіться, отут такі красені, такі трошки кучерявенькі, але дуже грайливі.
Це порода Корніш Рекс. Порода англійська вообще. Це да, друга порода в мире, у которой нема шерсті, тільки підшорсток.
Ви їх на бігуді крутите?
Можете погладити, порода, яка
Підшерсток у нього такий кучерявенький.
і м'якенький, тепленький.
Класний.
З ними можна гуляти, вони плавають у нас.
А плавати можна? А як плавати? Тобто у ванні чи можна в річку спокійно і вона пливе?
В річку можна. Ось у нас плавають як.
Ого, краса. Загалом коти, я знаю, води бояться, а ці ж навпаки, так?
Ні, у цієї породи є такі особливості. На передніх лапках у них суставів, як у людини, три сустава. За счет цього у них пальці дуже длинні і хорошо перепонки розвиті. Тобто вони дуже хорошо плавають і люблять даже купатися.
А ось дивіться, яка краса у корзинці лежить. Добрий день, що це за котики у вас?
Здравствуйте, это порода Девон Рекс.
А, які особливості цієї породи? Тому що я, власне, чую вперше про них.
Ну, на самом деле, эта порода достаточно редкая в Украине. У вас в Черкасах есть всего лишь одна представительница этой породы, и это выходец моего питомника, скажем так. Особенность, в принципе, такова, что эти кошки очень приятные, мягкие на ощупь, у них вид такого вот эльфа, то есть большие глаза, большие уши, то есть они такие вот всегда удивленные, они достаточно темпераментные, подвижные, то есть это кошки с собачьим характером. Вот, которые, в общем-то, даже могут апорт приносить, постоянно в движении, постоянно рядом с хозяином. В общем-то,
Тобто їх можна тренувати, як і собак?
ну, скажем, тапочки вряд ли они вам принесут, я думаю, но, во всяком случае, апорт в зубах носить могут.
А от ми і знайшли ще одного чемпіона, який теж посів перше місце. Добрий день, розкажіть нам, в якій номінації цей красень посів перше місце?
Номінація у нього кастрировані домашні коти. Ну, как бы, із кастрированих котів він у нас найкращий по всім параметрам, получается, донський сфінкс. Це не перша виставка, він у нас об'їздив уже весь світ, можна сказати.
Сьогодні ми з вами надивилися на безліч красивезних котиків, але, на жаль, нам настав час прощатися. Вухаті та хвостаті говорять вам бувайте, але до нових зустрічей. Зустрінемось у суботу та неділю о 17:35.